Усіх вітаємо. На зв'язку команда KA Group. Ми є організаторами Всеукраїнської премії з клієнтського досвіду. І сьогодні з вами я, Марина Цьот, проджект-менеджерка премії, і разом зі мною Лана Мітченко, CEO KA Group.
Вітаю.
Сьогодні ми знайомимо вас з наступним етапом після подачі заявки, так, а власне підготовкою письмового есе. І це є нашим першим етапом оцінки кейсу номінантів в рамках премії. Зараз запускаю нашу презентацію і почнемо.
І поки Марина запускає презентацію, ми скажемо, що зараз для вас будуть в такій короткій конструктивній формі якраз критерії оцінювання, покрокові поради щодо написання есе і наші особливі поради до того, як зробити ваше есе наповненим і в той же час конструктивним, і надати в есе всю необхідну інформацію, яка буде потрібна нашій експертній раді і методологічній раді, щоб дійсно справді оцінити всі зроблені дії у вашому кейсі і поставити вам найвищий бал, який ви заслуговуєте. Ми готові демонструвати презентацію. Так. Отже, ми готові озвучити процес оцінювання письмового есе. Як це буде відбуватися після того, як ви надішлете нам вже готовий документ? Вашому кейсу буде виставлена експертна оцінка, експертна незалежна оцінка не шляхом голосування, а шляхом оцінювання саме експертами. Як мінімум 3 оцінки від експертів нашої експертної ради ви отримаєте. А хто саме входить в нашу експертну раду, ви можете подивитися на нашому сайті, і посилання буде під цим відео. Отже, ви отримаєте експертну оцінку, і вона буде виставлятися на спеціальній автоматизованій системі ShopMetrics. Вона дозволяє зробити оцінку справді незалежною, тому що експерти не знають, хто які роботи перевіряють, тобто ми досягаємо таким чином високого рівня об'єктивності. І крім того, ця система, вона неймовірно чітко оцінює кожну роботу, оцінює кожен бал, і таким чином оцінка буде максимально об'єктивною. Крім того, є можливість кожному з експертів залишити своє експертне повідомлення, своє побажання компанії, і таким чином ваша участь, ваше есе, воно набуває ще такого додаткового бенефіту, ви отримуєте ще й певну таку консультаційну пораду від експертів.
Оцінка буде виставлятися по 5 критеріях. Це не просто загальне враження, а чіткі 5 критеріїв, які ми вам оголосимо трохи пізніше. І отже, експерти, як я вже сказала, як мінімум три експерти будуть оцінювати вашу роботу, вони оцінять якраз з різних точок зору, але в той же час об'єктивно, ваш кейс з 5 важливих і стратегічних, і тактичних боків. 3-5 експертів будуть оцінювати роботу, і за письмове есе ви отримаєте 50 балів. Тобто це максимум, який ви можете отримати за ваше письмове есе, тому що, наскільки ви пам'ятаєте і знаєте, а ви маєте це мати на увазі і пам'ятати, що участь у премії складається з двох основних частин, і ваша оцінка буде складатися якраз теж таких двох половинок. Так ось, перша половинка вашої оцінки – це якраз ваше письмове есе, і друга половинка оцінки буде складати ваш бал за онлайн-пітчинг, за онлайн-захист вашого есе. І таким чином ви можете набрати максимально за онлайн-есе і за письмове есе 100 балів. Максимум за письмове есе 50 балів. Ну і ще раз нагадаємо, що крім оцінки, ви ще отримаєте також конструктивний зворотний зв'язок від наших експертів, від 3 або від 5, залежно від того, скільки експертів буде читати ваше письмове есе. Я думаю, що процес оцінювання став більш ясним, і ми можемо перейти до наступного поінту. А я скажу, що якщо у вас виникають питання щодо оцінювання, то ви з будь-яким питанням можете звернутися до нас. І наші реквізити, наші координати будуть теж під цим відео. Важливий момент, відповідальний – це процес написання есе. Отже, ви зайшли на сайт, подивилися наш туторіал щодо того, щоб зрозуміти, чи є взагалі у вас кейс, з'ясували, що він у вас є. Потім ви з'ясували, які у нас 13 номінацій, і обрали одну або декілька, тому що у вас так багато кейсів було реалізовано в 2024-2025 роках. І тепер ви приступаєте до процесу написання есе. А ми вам в цьому будемо дуже сильно допомагати, так, щоб цей процес для вас став справжнім таким customer experience тімбілдингом. Ви дійсно описали всі ті процеси, які ви виконали, реалізували, і навіть командою здивувались, як ви багато всього зробили, і в той же час, щоб ця робота не займала у вас багато часу. Отже, ми розробили спеціальний шаблон структуру, розробили критерії есе і цікаві, корисні поради до написання.
Ви відвідаєте ознайомчий вебінар написання есе і переглянете запис. Ми його зробимо окремо найближчим часом і там деталізовано покажемо шаблон і покажемо, як його заповнювати, як орієнтуватися по критеріях. Далі ви підготуєте есе за критеріями, додасте фото, відео, відгуки клієнтів у вигляді посилань і завантажите есе, готове вже есе в Google форму. Ця Google форма дозволить нам отримати ваше есе і зробити так, щоб ніхто, крім нас, це есе не побачив. Наступний крок – це побачити, що дедлайн подачі письмових есе 14 березня 2025 року, тобто подання заявок 14 лютого, дедлайн подання заявок 14 лютого, і після цього у вас є місяць на написання есе. А після того, як есе завантажується в Google форму, ми передаємо їх і завантажуємо в спеціальну автоматизовану систему по кабінетах наших експертів, і таким чином є всі гарантія, що ви отримаєте об'єктивну оцінку. Отже, це процес написання есе, знов же з усіх питань, будь ласка, звертайтеся до нас. І ми далі переходимо до важливої частини, а саме до критеріїв оцінювання письмового есе, тому що це важливе питання, воно, можливо, і досить тривожне для вас, і точно знаходиться в зоні інтересів. Отже, які критерії оцінки? І ці критерії, вони будуть вас настановлювати правильно оформлювати есе, правильно писати кожну частину одну за однією і правильно передбачати, що ви маєте показати, що ви маєте прописати в есе. Отже, перший пункт – ціль проекту, який став кейсом. Тобто, які були передумови того, що стратегічно і тактично цей кейс був реалізований. Якщо конкретніше і простіше, то яку проблему клієнта ви вирішували, яку потребу клієнта ви відзначили і оформили його в кейс, оформили його в полегшення на клієнтському шляху. Або ви зробили нову послугу, або ви зробили новий продукт, або ви по-новому автоматизували систему. Можливо, виникла інноваційна ідея, можливо, ви покращили ваш сервіс за допомогою сервіс-дизайну, покращили клієнтський шлях. Одним словом, з 13 номінацій точно у вас буде одна або декілька, і ви точно будете розглядати спочатку кожен кейс з точки зору цілі проєкту, яку потребу ви вирішили, яку проблему ви вирішили, або за допомогою якого проєкту ви покращуєте клієнтський досвід вашої компанії для того, щоб компанія мала більший прибуток, і для того, щоб компанія, наприклад, масштабувала свій бізнес, покращила ідентифікацію свого брендового імені на ринку, і таким чином цей кейс став одним з елементів, одним з кроків стратегічної цілі в цілому компанії.
Отже, перше – це ціль проєкту. Другий point, другий крок абсолютно закономірний, як ви реалізовували цю мету. Процес реалізації, з чого саме складався ваш проєкт, що саме ви робили покроково. А в серединці ядром вашого есе стане якраз опис інноваційності, які нові рішення ви реалізували, що ви робили по-новому, що ви виправляли. Звичайно, що кожен кейс в нашій премії, яка має в основі об'єктивно оцінити інноваційні креативні проекти, є і елемент абсолютно бізнесовий. Він стосується того, що кожен бізнесовий проект особливо має в своїй основі покращення бізнесу. А ці покращення на мові бізнесу завжди виявляються, виражаються в цифрах, в показниках. Так ось всі ваші покрокові дії, вони мають бути зафіксовані і сконцентровані в тому, які дані, які метрики змін ви отримали, кількісні і якісні. Тобто, як в цифрах визначаються ваші покращення, які були надані за допомогою реалізованого кейсу. Ну і в кінці фінальний акорд – це саме те, які позитивні зміни, не просто трансформації, не те, що ви стали робити щось абсолютно по-іншому, а якщо ви стали робити по-іншому, і як це покращило, як це призвело до позитивних змін в наданні клієнтського досвіду, який саме позитивний вплив був на клієнтський досвід, на бренд компанії і, звичайно, на прибуток компанії. Тому що цього року ми робимо акцент і фокус учасників, номінантів на те, що клієнтський досвід має бути справжнім генератором прибутку компанії, тобто збільшення кількості клієнтів і збільшення кількості товарів і послуг, які клієнти за допомогою вашого фантастичного клієнтського досвіду і сервісу вони можуть придбати. Ну і у нас залишився ще один важливий поінт – це саме корисні поради щодо підготовки письмового есе. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо розподілити процес написання есе на етапи, так, щоб ви спочатку провели розмову, обговорення, коротку дискусію з тієї номінації, яку ви обрали, саме з того, який кейс ви будете подавати, який кейс ви будете описувати в есе. Обов'язково потрібно дотримуватися структури і відповідати на головні питання. Структура – це критерії, і наші критерії зручно побудовані так, що вони стають певним планом написання есе. Ми пропонуємо акцентувати увагу саме на позитивному впливі проєкту на клієнтський досвід вашої компанії, ну і не сходити з цього правильного шляху. Важливо, щоб ви показали інноваційність і унікальність вашого рішення, тому що в нашій премії беруть участь компанії будь-якого рівня, будь-якої індустрії, будь-якої галузі. Звичайно, що більшість компаній представляють великий і середній бізнес, але і навіть компанії маленького бізнесу беруть участь. І минулого року у нас навіть була компанія, яка отримала першу премію, перше місце, тому що нас цікавить саме інноваційність і унікальність рішення. Як рішення, як дуже чітке, прозоре, професійне, об'єктивне бачення проблем або потреб клієнтів дозволило покращити клієнтський досвід і таким чином дозволити компанії розвинутись, отримати поштовх у розвитку і отримати можливість збільшити прибуток. Обов'язково підкріплюйте вашу історію фактами, метриками, тобто цифрами, показниками і даними. Звичайно, що цифри – це головне, показники – це головне, і все-таки важливо, щоб ви додали емоційний елемент, історію клієнта, тому обов'язково до кожного есе мають бути додані відгуки, фото, відеоматеріали. Ми попросимо вас формувати їх в окремій теці і надати в есе окремим посиланням. Якщо ви зараз запитаєте, або у вас виникла така тривожність, а як саме це робити, не хвилюйтесь, ми це в окремому вебінарі вам покажемо прямо от по окремих кроках роботи. За, можливо, повідомленням, побажанням нашої експертної ради і за досвідом минулого року, ми вас запевняємо, що бажано уникати загальних фраз, так, щоб ваша робота не мала дуже багато, що називається, води, і ви показували конкретні приклади. Теж пропонуємо робити копії ваших чернеток на декількох носіях або у хмарних сховищах, щоб у різних випадках ви були впевнені, що всі ваші цінні матеріали нікуди не зникли і вони залишилися у вас під руками. І за будь-яких умов ви можете ці матеріали поновити, використати їх для себе або надіслати нам, якщо виникне якась проблема. Я думаю, що ми поділилися з вами і критеріями, і порадами, і тепер ми практично повністю готові для того, щоб приступити до цього важливого відповідального етапу написання есе. Наступним нашим кроком, наступною нашою зустріччю буде повідомлення, а як саме готуватися до онлайн-пітчингу. І тому до наступних зустрічей!